Сторінка 9, розділ 1. Картографічне зображення Землі. Тема 1. Карти материків та океанів. Види карт. Як зорієнтуватися в усьому різноманітті географічних карт? Які саме карти обрати для вивчення природи материків та океанів? Як прочитати інформацію, що містять картографічні твори? Географічні карти поділяють на різні види. За охопленням території, масштабом, змістом і призначенням. За охопленням території розрізняють карти усієї земної кулі, карти світу та півкуль, карти материків та океанів, карти окремих частин материків, держав, областей, районів, міст. Від охоплення території значною мірою залежить масштаб карти. За масштабом усі географічні карти поділяють на такі види. Великомасштабні – масштаб понад 1 до 200 тисяч. Середньомасштабні – масштаб від 1 до 200 тисяч до 1 до мільйону. Дрібномасштабні – масштаб менший за 1 до 1 мільйону. Що більший розмір території, зображеної на карті, то дрібніший масштаб карти. За змістом географічні карти бувають загальногеографічними та тематичними. Загальногеографічні карти приблизно з однаковою детальністю зображають основні елементи місцевості. До таких карт належать оглядові дрібномасштабні фізичні карти материків та океанів. На них, залежно від масштабу, з різним ступенем детальності показані рельєф і гідрографія, а також піски, льодовики, плавучий лід, родовища корисних копалин, окремі соціально-економічні елементи, населені пункти, кордони, шляхи сполучення тощо. На відміну від загальногеографічних карт, тематичні карти характеризують один або декілька компонентів природи. Зміст тематичних карт визначається темою, якій вони присвячені, наприклад, будова земної кори або кліматичні пояси. Залежно від сфери використання, карти розрізняють за призначенням: навчальні, туристичні, довідкові, військові, технічні тощо. Перегляньте навчальний відеофільм «Карти та особливості зображення місцевості на них». Порівняйте способи зображення територій на картах різних масштабів і призначення цих карт. Масштабні й позамасштабні умовні знаки на картах. Для вивчення природи материків знадобляться не тільки відомі вам загальногеографічні карти, а й тематичні – кліматичні, тектонічні, природних зон, ґрунтів. Під час дослідження океанів – карти температури та солоності поверхневих вод, будови дна тощо. Розгляньте різні способи картографічного зображення, що застосовують для передання інформації на тематичних картах.
За допомогою масштабних знаків показують дійсні розміри об'єктів, які виражені в масштабі карти, наприклад, моря, озера, болота, лісові масиви тощо. Позамасштабними знаками позначають розташування об'єктів, які не можна відобразити в масштабі. До них належать родовища корисних копалин, населені пункти, окремі форми рельєфу тощо. Лінійними знаками зображають дороги, кордони, річки. Ізолінії з'єднують точки з однаковими кількісними показниками. Це, наприклад, уже відомі вам горизонталі, ізогіпси, лінії однакового значення висоти над рівнем моря. Дослідити температурний режим материків і вод океанів допоможуть ізотерми – лінії з однаковими показниками температури. Знаки руху відображають переміщення різних явищ. На картах можна побачити стрілки різного кольору та форми, якими показано океанічні течії, рухи вітрів. Ареалами позначають області поширення якого-небудь явища. Наприклад, поширення певних рослин або тварин, райони забруднення океанів і морів нафтою, випадіння кислотних дощів. Способом якісного фону за допомогою кольорів виділяють території, однорідні за певною ознакою. Наприклад, цей спосіб в атласі 7 класу застосовують для зображення будови земної кори материків, типів ґрунтів. Спотворення на географічних картах. Ви вже знаєте, що на відміну від планів, карти можуть відображати значно більшу територію. Це може бути вся земна поверхня або її окремі частини. Неможливо розгорнути на площині поверхню кулі або сфери без розривів і складок. Тому карти спотворюють поверхню нашої планети й обриси окремих географічних об'єктів. В одних місцевостях вони можуть розтягувати земну поверхню, в інших – стискати. Що більша територія нанесена на карту, то більшими стають спотворення. Найбільші спотворення спостерігаються на картах світу, особливо ближче до полюсів. Помітити такі спотворення можна навіть на око, якщо порівняти форми і розміри материків на глобусі та карті світу. Наприклад, зверніть увагу на острів Гренландія. На деяких картах світу він виглядає більшим, ніж Австралія, хоча насправді менший за цей материк у 3,5 рази. Що таке географічна генералізація? На картах, навіть великого масштабу, неможливо передати всі елементи місцевості. Тому, працюючи над складанням карт, картографи мають вирішити, які об'єкти місцевості показати на карті, а які пропустити. Вибір об'єктів і їх ознак насамперед залежить від масштабу та призначення карти.
Процес відбору і узагальнення об'єктів під час складання карт називається картографічною генералізацією. Наприклад, на дрібномасштабних картах материків замість усіх звивистих елементів берегової лінії подають її спрощений, загальний вигляд. Відбирають тільки найважливіші населені пункти, а їхнє положення показують спеціальним значком – пунсоном. Мої нотатки. Карти поділяють на різні види залежно від таких ознак: охоплення території, масштаб, зміст та призначення. Існують різні способи картографічного зображення об'єктів: значки, лінійні знаки, ізолінії, знаки руху, ареали, якісний фон тощо. Карти спотворюють зображення поверхні нашої планети та обрисів окремих географічних об'єктів.